Здорові батьки – здорова нація. Під таким гаслом цими вихідними у Хмельницькому вирував четвертий фестиваль усвідомленого батьківства. Цього року організатори збільшили масштаби свята, вперше Family Fest проводили два дні. У суботу відбувся забіг батьків, другого дня у спритності мірялися малюки. Маленькі учасники змагалися за титул найшвидшого повзуна, хтось до фінішу добирався не поспіхом, інші ж дистанцію долали впевнено та швидко. Серед останніх і восьмимісячна Олеся, дівчинка фінішувала за лічені секунди, залишивши позаду решту хлопчиків.
Цікава ж сама іграшка, це що? Телефони і пульти від телевізора. От і заманювали. Для неї це сама-сама захоплива іграшка. Вона у нас дуже прудка, дуже жвава, і ми хотіли виграти.
А от маленька Даринка змагалася разом із батьком. Чоловік каже, вперше у фестивалі брали участь, коли жінка була ще вагітна донечкою.
І тоді нам дуже сподобалось, і ми спеціально чекали цього заходу, щоб в ньому прийняти участь. Ось, і вважаємо, що це один з таких самих е, прогресивних е, фестивалів для дітей.
Свято згуртувало чимало молодих сімей. Конкурси та розваги організатори підготували для всіх членів родини. Дітвора із задоволенням розважалися із аніматорами та брали участь у майстер-класах, у той час як батьки не проти були позмагатися у молочному квесті.
Ціль цього свята – об'єднати дітей, батьків, показати, що є цивілізовані, по-перше, методи проведення свят. Так? Не тільки з застоллям, а можна це проводити в парку активно з дітьми, отримати багато цікавої корисної інформації, поділитися своїми знаннями, досвідом. Батьки на протязі там вагітності, майбутні батьки, або просто батьки, коли виховують дитину, стикаються з певними труднощами. І ми готові зараз допомогти їм ці труднощі розв'язати.
Традиційно четвертий рік поспіль фестиваль проводять у рамках тижня грудного вигодовування, тож цього року за добрим звичаєм не обійшлося без незвичайного флешмобу. п'ятнадцять молодих матусь одночасно годували груддю своїх малюків. Це не лише природньо, а й дуже корисно, переконує учасниця флешмобу пані Олена, адже годує донечку вона уже два з половиною роки.
Це взагалі позиція нормально думаючих мами.
Далі вітер їх погнав далі, і вийшло яскраве сонечко.
От коли дитина, коли ти знаєш, що своє молоко їй потрібне, необхідне, це природне, це натурально, це, це вгодували наші матусі і бабусі.
Всім усміхатися. Знаєте, малята, знаєте, що найкраще сонечко в нашому світі? Знаєте?
І це в деяких випадках нас дуже спасає.
А от пані Руслана, хоч має досвіду менше, втім, у користі природного годування не сумнівається.
Не бойтесь, кормите грудью. Это, это очень полезно для ребенка. Это сближает очень сильно с ребенком.
Переможці конкурсів та змагань отримали нагороди та подарунки від спонсорів. Не залишилися без призів і решта учасників свята.